Світлофори на паузі, ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі, ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Привіт всім, друзі! Це Ford Fiesta, яку я купляв і відновлював для моєї дружини, тому що вона нещодавно отримала водійські права. Ну як нещодавно, десь рік тому. Що може бути краще, як маленька юрка тачка така на автоматі, для того, щоб повчитися нормально їздити. Ну а в майбутньому вже щось підберемо покраще. І зараз, оскільки температура вже на вулиці підвищилася, снігу вже немає і не планується, у мене в планах поїхати і замінити колеса, тому що тут стоять зимні на 15 білих дисках. Я хочу ці диски перефарбувати, тому що вони дуже швидко забруднюються. Ця машина чорна і вона не дуже класно виглядає з білими дисками. Тому будемо фарбувати в темно-сірий графітовий колір. Все це будемо робити своїми руками за невеликий бюджет. І в кінці відео подивимося, що з цього вийде. Друзі, а я хочу вам нагадати, що сервіс онлайн-страхування Hotline Finance має свій мобільний додаток, де ви можете швидко та зручно оформити автоцивілку. А якщо раніше ви вже оформляли автоцивілку в Hotline Finance, вона автоматично з'явиться у цьому додатку. А якщо поліс оформлений в іншому місті, то його можна сюди внести вручну. У додатку доступ до вашої автоцивілки буде навіть тоді, коли немає інтернету, і ви завжди можете пред'явити його у разі необхідності. Ось, наприклад, мій додаток і всі мої автоцивілки в одному місці. Можу швидко і зручно відкрити та ознайомитись зі своїм договорчиком. Де він там, щоб потрапити, ось як це все виглядає. Всі посилання на додаток Hotline Finance будуть в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. А ще не забувайте про промокод GARAGE10, який дає додаткову знижку 10% на оформлення поліса автоцивілки. Взагалі диски мають ось такий вигляд. Бачите, що ось тут по бортику повністю фарба вся злізла, є бордюрка, така ось болячка. Такі коцки дуже неприємні, і це все ми сьогодні будемо прибирати і фарбувати цей диск, щоб було дуже гарне співвідношення кольору машини і кольору дисків. У мене вже був Ford, був Mustang, і там були темно-сірі графітові диски на чорному автомобілі. У нас історія повторюється, у нас чорний Ford, але не Mustang, і у нас диски були білі, і будуть у нас вони графітові. Це співвідношення кольорів дуже мені подобається і виглядає дуже класно вживу. Тому сьогодні я вам розкажу і покажу, як відновити ось ці диски. Ось цю бордюрку ми приберемо, і вони будуть виглядати майже як нові, наскільки то можливо у домашніх умовах. Причому фарбування дисків такою технологією, як я буду робити, коштує десь 100 баксів. Ми це все зробимо у 4 рази дешевше за 1000 гривень. Вчора вже спробував стерти ось цю фарбу чорну з дисків. Ну, вийшло плюс-мінус нормально, все одно все це буде ґрунтуватись і фарбуватись в один колір. Але Не використовуйте змивку для фарби, тому що я ось використовував змивку для фарби, і в мене вийшли ось такі потьоки, і вони дуже погано тепер змиваються. Тому просто використовуємо, я купив Scotch Brite, ми його зараз наріжемо і будемо заматовувати ось цю білу поверхню, яка у нас всередині диску та по нашим спицям. Згори ми все це будемо просто звичайним наждаком спилювати ось до такого стану, далі вже обезжирювати, ґрунтувати. Ну, коротше, диски у нас будуть виглядати після всього фарбування як нові. Сьогодні цілий день ми будемо шліфувати ті диски, тому що дуже багато спиць і дуже багато часу на це у нас піде, щоб їх підготувати до фарбування. Ну а завтра вже приїде вся фарба. До речі, я залишу посилання, які матеріали я використовував та де я їх купляв. І ви теж, якщо захочете щось подібне зробити, зможете це все замовити по дуже приємним цінам, та ще буде знижка по моєму промокоду.
Delusion has plagued my mind. They said it couldn't be done, but we moving the chains. I'm mixing quality with quantity. I put impressive, they gotta get used to the name. My foot in the door. High Street, two in the air, got them shook to the core. Galaxy told me to look for the beats that they sent me. I told them to look in the morgue.
Хочу розповісти, що нам потрібно буде сьогодні в відосі для того, щоб підготувати ці всі колеса до фарбування. Фарбування то вже буде трішки пізніше, я потім розповім там, що як окремо змішувати, який ґрунт треба, яка фарба, який лак. По-перше, на кожен диск, на кожне колесо нам треба два ось таких шліфувальних круга. Ну, оскільки у мене є шліфмашинка, то ми будемо робити такими кругами. Можна це все робити і вручну, але це буде все набагато довше, і тоді ми можемо купляти ось такі листи. Не круглі, а квадратні. Вони, в принципі, коштують плюс-мінус однаково. Коротше, беремо 120-ку. 120-ка нам треба для того, щоб зчистити ось цю бордюрку до плюс-мінус рівного стану. Ну, ось як тут ми бачимо. Вже нема таких зазубрин, нічого не чіпляється, як то у нас тут такі гострі края. Коротше, ми беремо ось цей диск, встановлюємо, він у мене вже, в принципі, стоїть на шліфмашинку, ну і починаємо все це робити. Я зараз покажу далі у відосі, як це все робити. Беремо трішечки більший круг, ну, можемо на 320, там 240, і вже будемо робити, знімати ось ці спиці. Після чого беремо скотч-брайтик, і цим скотч-брайтиком, він продається у будь-якому малярному магазині, ось такий лист, ось такий, коштує 40 гривень, то не дуже багато, навіть круги деякі коштують дорожче. І вже між спицями це все заматовуємо до фарбування. Білу фарбу з дисків ми знімати не будемо, тому що це нереально зробити без великої ємкості зі змивкою фарби, куди треба буде занурювати той диск, щоб він там відмокав десь півгодини, і тоді вся фарба там злізає. Ось такою змивкою у вас нічого не вийде, як я вам показував, тому найкращий варіант то все просто заматовити і поверху пофарбувати, як то фарбують машини. В принципі, коли двохслойний окрас або трьохслойний, нічого з цим не трапить. У нас є ось така шпатлівочка для дисків спеціальна, вона сірого кольору, типу з алюмінієм. І нам треба буде замазати ось всі ці коцки маленькі. І потім вже також цією наждачкою великою пройтися, щоб у нас бортик був повністю рівний. Це все будемо виконувати зараз на ваших очах.
Пройшло вже майже 2 години і у мене готово два диска. Перший ось такий, я ще внутрянку не робив. В принципі, тільки ззовні, і ось ці проміжки теж вони вже затерті, заматовані. Зараз ось такою 80-ю наждачкою проходжу я, щоб прибрати залишки старої гуми на самих дисках, щоб коли ми фарбували, ну, було все рівненько. І коли ми будемо вдягати нову гуму, то щоб вона не пропускала повітря, щоб не травили колеса. Ось як я зробив тут, бачите, теж заматована, гума прибрата. Внутрянка у мене також плюс-мінус готова. Це все ми ще будемо обезжирювати. Ще ось цю частинку треба буде вирівняти, бо там якісь наклади, бо там залишки. Тому на сьогодні залишається ще доробити два диска. Ось цей такий, напевно, спередку стояв там, де гальма у нас були, він більш брудненький. Ну і вже завтра приїжджаємо, коли прийдуть всі ґрунти, я вам покажу, що замовляв, яку фарбу замовляв, і розповім про процес фарбування. Найскладніше то підготовка, щоб все заматувати, щоб фарба у нас трималася і згодом вона не відлущувалась сама по собі. Сьогодні у нас день фарбування. Колеса у нас вже всі готові. Для цього нам, по-перше, потрібен буде розчинник 647 для фарби. Я замовляв у магазині Tandem Shop. Як я і казав, по промокоду, який ви бачите на своїх екранах, вас буде чекати добра знижка на весь асортимент в цьому магазині, а асортимент дуже великий. Ось, наприклад, це у нас чорний ґрунт. Для того, щоб нам зараз перекрити білий колір на дисках, 60 хвилин сохне при температурі 20 градусів. У нас зараз 15, можна натопити гараж, буде 20, і за годину, через годину вже можна буде фарбувати у нас по фарбі. Так, ґрунт у нас акриловий. Все затверджувати для того ґрунту. І далі у нас йде Графітовий колір для дисків, зараз відкриємо, подивимось. І два ось таких балончика матового лаку, для того, щоб потім покрити ті диски і щоб наша фарба потім не облучувалась. Я думаю, що вистачить і одного балончику, але на всяк випадок, щоб потім не їхати, коли ти вже в процесі фарбування, лак, щоб у нас вже був. Тому зараз розводимо у необхідних пропорціях. Пропоную зараз ще подивитись колір. Просто точно такий самий колір, темний графітовий з бльостками, який у мене був на Мустангу. Я думаю, що буде виглядати дуже чітко. Він і не чорний, і не світло-сірий, як це завжди буває на дисках. І тут у нас пів літри фарби цієї вистачить, я думаю, на всі диски, і ще й залишиться, може, колись якісь диски підфарбувати. Або якщо в майбутньому я там щось покоцаю, то можна буде просто взяти і перефарбувати, у нас будуть всі диски одного і того ж кольору.
I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me, and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one, and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk up. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone up there will find me. Till then I walk alone.
Зробив ось таку приспособу, щоб пофарбувати повністю всі спиці, щоб у нас диск рухався. І я зміг з будь-якого боку повністю все перефарбувати. І тим паче, якщо ми подивимося так, то ось ці борти, де у нас буде гума стояти, вони також будуть фарбуватися. І тому зараз ми наносимо сюди ґрунт, чекаємо буквально декілька хвилин, щоб він підсох, буквально хвилин 5-10, і вже, можна сказати, по-мокрому будемо фарбувати фарбою. Поки диск буде сохнути, ми його приберемо і будемо робити так з наступним диском. Будемо брати за центральну частину, ми її не фарбуємо, тому у будь-якому разі ось так беремо диск двома руками, переставляємо, і він буде у нас висихати вже у іншому місці. До речі, у мене є чистенький другий краскопульт, теж маленький такий, фарбую маленьким, тому що дуже зручно підлазити і ззовні, і зсередині, а якщо був би великий, то не дуже зручно прям профарбовувати, особливо ось такі диски, які мають дуже багато спиць. Тому продовжуємо фарбування. Сьогодні вночі вони будуть просихати, завтра, післязавтра поїдемо вже натягувати, вставляти літню гуму і встановлювати на автомобіль. І подивимось, як то буде вже виглядати. Але скажу так, що навіть коли ми фарбуємо вже в чорний колір, вони набагато краще дивляться, виглядають. Особливо, коли вони матові, тому я і взяв матовий лак, щоб вони були після фарбування чорні, графітові, матові.
Like this. Can't get you off my mind. You won't admit. I knew the entire time. We go in circles till somebody breaks. I'm gonna make you my last mistake.
Ось це свіже пофарбоване, воно блищить. Ось це вже підсохло, лак підсох, але я ще чіпати не буду. Всі перенесення будуть вже завтра, коли будемо вести на шиномонтажку, але ось так, в принципі, буде виглядати фінальний диск. На сонечко, якщо винести, там буде металік, буде взагалі супер класно, але не знаю, якщо от порівнювати, звісно, що коли глянець є, він більш такий насичений виглядає колір, але матовий диск більш красивіший і більш практичний, на мою думку. Якщо у вас є своя думка, можете написати в коментарях, як було б краще, глянець чи мат. Цей лак зараз підсохне і він також буде матовим.
And new heights that I'm trying to reach. I'm talking higher than Burj Khalifa. I used to work for the money, but lately I feel like the money been working for me. I wait a day or two for the entire deposit to hit, no service fees. I used to make it a month that I earn in a week. Jeez, yeah. My brain child been raised right, I'm a fit pan. Y'all had the spot for a couple months, fucked around, lost it like miscarriage. All the antics and attention grabbing, you're dead and gone where the cliff is. Oh, for a ton of reasons. Oh yeah, I love to see it. I'm so far away from rolling the credits. Don't invite hosts to my sessions. Tell me, have y'all stopped self-sabotaging for praise? I'm loading the question.
Єдине, що я трішки тупанув, то це не замовив чи не пофарбував ось ці гайки. Зсередини тут грані є, для того, щоб їх викручувати, ну і ще ковпачки треба. Зайшов в інтернет, в Україні ці всі штуки мінімум 70-75 гривень за чорну гайку ось таку. А я знайшов в Китаї по 30 гривень за штуку. Економія 40 гривень на одній гайці, тому я думаю, що краще трішечки почекати і потім їх перекрутити, а ці гайки залишаться на штампи на зимові диски. Тому на даний час машина має не зовсім завершений вигляд у відношенні тих коліс. Також, ще що я помітив, те, що тут у нас гума трішечки нижча, аніж була зимою, то колеса в арці просто, ну дивіться, скільки відстані, тут ще 4 пальці пролізає. Або гуму трішки повище, або саму по собі машину трішки занизити, тому що вона піднята і, ну дивіться, який в неї там кліренс, щоб виглядало трішки краще. Ну і полірнути всю машину, бо бампер у нас тут якийсь матовий такий затертий. Коротше, ще треба роботи, багато чого робити, але Як мінімум на даному етапі машинка має вже кращий вигляд, аніж то було до того, як ми їздили на зимових білих дисках. І вони забруднювали за 1-2 дня, і знову треба було сидіти щіткою це все, кожну спицю витирати. А на темних дисках того бруду видно вже не буде.
Delusion has plagued my mind. They said it couldn't be done, but we moving the chains. I'm mixing quality with quantity. I put impressive, they gotta get used to the name. My foot in the door. High Street, two in the air, got them shook to the core. Galaxy told me to look for the beats that they sent me. I told them to look in the morgue. I took a chance. Y'all took what was left. Shot my shot, damn, y'all couldn't hit the net. Practicing for this very moment, been weighing out the gym. Y'all know I
Щось не витримав я чекати, і тому поїхав, пофарбував, відкрутив це все діло, пофарбував ось це в такий темно-сірий колір, типу як колір дисків звичайних. Виглядає набагато краще, ніж отой ржавий барабан, як то і був. І з балончика пофарбував гайки, щоб вони не були ржаві. Виглядає, ну, дійсно набагато краще, ніж то було. А тоді вже, коли нові гайки прийдуть, вони такі темні, хромовані будуть. І буде виглядати непогано. Ковпачки я старі також пофарбував, але треба буде замовити нові, тому що у мене таких три. Спереду з одного боку у нас немає такого ковпачка. Така маленька, а виглядає вже на цих дисках, ну, непогано, зовсім непогано. І набагато краще, ніж з білими. А взагалі весь посил цього відео – як пофарбувати диски швидко та недорого у власному гаражі. Цю задачу я виповнив на 100% і показав вам, як це робити. Всім дякую за перегляд, всім бувай!